Вітання всім глядачам Football Hub. До вашої уваги черговий поєдинок луганської «Зорі» на цих літніх зборах. Сьогоднішній суперник – хорватська команда «Локомотива» з міста Загреб. І от ми вже бачимо перший небезпечний момент в цьому матчі. Луганці через фланг намагаються атакувати. І простріл, дещо не розібралися нападники луганців, тому не вийшло забити в цьому моменті. І отже відповідь. Відповідь від команди «Локомотива», але удар за меж штрафного майданчика не дуже вдалий. Наступна атака від луганців. Прекрасна розрізна передача, і Кирило Дришлюк відкриває рахунок в цьому матчі один нуль. Повела Зоря, повела Зоря, але одразу ж увімкнулися і суперники. Вони розпочали активно використовувати лівий фланг. Бачимо перший сейв від Микити Турбаєвського після цієї навали суперників. От ми бачимо знову така атака, і знову через лівий фланг намагається пройти команда суперників, але не вдається. Тут Джордан блокує простріл. Вже другий тайм, помінялися воротами команди, і тут Микита Турбаєвський рятує, але з другої спроби все ж таки вдається на п'ятдесят сьомій хвилині зрівняти рахунок команді «Локомотива». От прекрасний момент, передача на Дениса Антюха, але не вдається, голкіпер рятує, і рахунок залишається нічийним в цьому моменті. Зараз бачимо перехоплення, контратака, Денис Антюх набирає по флангу, обходить одного суперника, бачить на дальній стінці партнера, але блокує цей простріл і не вдається завдати удар в цьому моменті. Зараз так само перехоплення, черговий момент луганців, але ні до чого він не призводить. Розіграш кутового. Один з останніх моментів в цьому матчу, намагається там на фланзі обіграти футболіст. Габріель Ескінья, до речі, новоспечений центральний захисник команди, намагався підключитися до атаки, але не вийшло йому зробити простріл. Тут же контратака від суперників, дальній постріл, але повз ворота йде м'яч. Атака, протягує м'яч Ескінья, бачимо, що на полі з'явився Едуардо Герерро. Едуардо Герерро, розрізна передача, але рятує голкіпер суперників. І на цьому матч завершується, рахунок один один. Зоря і досі без перемог на цих літніх зборах.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.